Вивчаємо букву Г та звук Г. Г. Груша. Г. Гусінь. Г. Гриб. Г. Горіхи. Звук у букви Г ми робимо горлом Г, Г. А звук у букви Г ми робимо ротиком Г, Г. Г. Гудзик. Г. Гава. Г. Ганок. Подивіться уважно на відео та порахуйте, скільки букв Г на ньому заховалось. Правильно, на відео 6 букв Г. Назвіть слова, які починаються на звук Г, а інші не називайте. Правильно, Г – гусінь, Г – горіхи, Г – гриб. Вгадайте, яка буква заховалась? Це буква А. Вгадайте, яка буква заховалась? Це буква Б. Вгадайте, яка буква заховалась? Це буква Г, яку позначає звук Г. І ви все дуже добре сьогодні вивчили.